Дизель шоу.
Якщо чоловік не завжди присутній на зачатті дитини, то з посиленням моди на сурогатне материнство жінка назавжди присутня на пологах. А іноді з цим виникають дуже курйозні ситуації, як в нашому наступному номері.
Саня, в тебе все гаразд?
Так, все нормально.
Ну, просто ти вже годину дивишся в темний екран телефону.
Я чекаю важливий дзвінок. Так, алло, зручно. Можу говорити. Так, ви не пожалкуєте, якість гарантую.
Ха-ха, не вірте йому! Він мені все життя так каже.
Залишитесь задоволеними, так.
О, це кожної ночі.
Це буде просто супер.
Ну, супер, у нас вдома тільки клей.
Що це? А, це в мене собака гавкає. Фу, фу, фу. Так, мій організм до ваших послуг.
Саня, це що, колектори? Ти що, їм органи свої продаєш?
Жінка в курсі, вона не проти.
Ти мене на органи продав?
Так, все. Чекаю на зустріч. Чекаю.
Саня, це хто дзвонив?
Вікусь, привітай мене. Я стану сурогатним батьком.
Ким?
Сурогатним батьком. Ой. О!
Ти що, скотиняка? Це вже від тебе хтось залетів?
Та ні, я ж тобі кажу, сурогатним батьком. О, хоча вже не впевнений. О-о-о. А, я 7 років тому випадково здав аналізи в клініки штучного запліднення. І ось вони мене знайшли. <laughs> Я їм знадобився. <laughs> От.
Як хто?
Як донор.
Тобто в тебе що, відріжуть кукушонка і комусь приш'ють?
Та ні. Як донор сімінного матеріалу.
А, ну зараз я твій склад з семенами відчикрижу.
Ага. Ні, Вікуся, ну чого ти? Ну, це нормальна європейська практика. Ну,
Що значить нормально? Я проти! Я сказала ні, значить ні.
пізно. Я вже дав письмову згоду. Це тільки що дзвонила клієнтка. Отак.
Тобто вона хоче завагітніти?
Так.
Від тебе?
Так.
Вона що, сліпа?
Та ні.
Хвора на всю голову?
Ні.
А що тоді вона не собі, а на продаж?
Та ні, вона нормальна, адекватна жінка.
А нащо тоді їй дитина від тебе?
Бо вона хоче, щоб її дитина була схожа на мене.
Так нехай собі собаку заведе. Вона теж буде спати, хропіти, між лапами чесати. До речі, в туалет вона буде ходити на лоток, а не мімо унітаза.
І якось вона мене вже бачила.
Коли?
Ну, у нас з нею була зустріч, ну, так би мовити, <laughs> тет-а-тет.
Ти що, їй носив свій пробник?
Та ні, ми просто з нею поспілкувалися, вона мене оцінила, ну, так би мовити, матеріал в повній красі. І я її цілком влаштував.
Цілком влаштував, ти що, їй свого смурфіка показував?
Та ні, вона мене візуально оцінила.
Її не знудило?
Ні. Ми підписали контракт.
Саня, який ще контракт? Як ти взагалі будеш жити, знаючи, що там окремо існує частинка тебе?
Нормально. Я ж без апендициту якось живу. І потім, це ж не безкоштовно.
Це що, ти їй ще платити за це будеш?
Та ні, вона мені 2000 доларів.
Ти що, їй маєш нирку ще бонусом віддати?
Та ні, тільки біологічний матеріал.
Без кокошонка?
Без.
Саня, а я тут подумала, а можна домовитись з клінікою, щоб це поставити на потік?
Нащо?
Ну як це нащо, Саня? Ти ж більше нічого робити не вмієш. А так, за твоє хобі ще й заплатять. Ще й такі гроші, Саня. О, це ж ми з тобою зможемо кредит віддати, пуховик мені купити. Ще й на ЗСУ задонатимо.
Точно. Блін, як я про це не подумав. Йо-майо, так це якщо у нас світло і інтернет вирубати не будуть, то я можу в день 10, а то й 12 тисяч робити.
Ой, Саня, це ж ти що такий айтішник-піпішник?
Ого!
Це виявляється, що знаєш, і грошики заробиш, і сам себе ай потішиш.
Ну, не зовсім сам себе.
Тобто,
Ну, там невеличкий нюанс є. Замовник хоче, щоб все сталося внаслідок природнього контакту. Ну, там.
ти що, маєш її чпокнути?
Запліднити. Ну.
Ти мені мозок не запліднюй, це означає чпокнути!
Віка, Віка, ну що ти починаєш? Це звичайна медична процедура.
Та тут від звичайної процедури залишається тільки одна фраза. Пацієнт, знімайте штани. Як ти собі це уявляєш? Розряд! І ще розряд! І ще! Сигарету мені!
Та не все так страшно, що ти починаєш?
Ти ще скажи, як комарик укусить.
Що це як комарик? Я нормально так жалю.
Знаєш що, Саня, якщо це просто медична процедура, то я хочу, щоб її проводили під загальним наркозом.
Ну. Так я ж нічого не відчую.
Зараз ти свої зуби не відчуєш.
Тихо, тихо, ну що ти починаєш? Ну, дійсно. Ти можеш бути присутня. Ну, там, тримати мене за руку.
Ти що, дурак?
Ну, її за руку тримати.
Ідіот?
Ну, що ти починаєш? Вона нормальна жінка, ви ще подружитесь.
Дякую, не треба мені таких друзів. Я сказала ні, я проти.
Віка, ти егоїстка. Я просто прагну допомогти бідній жінці, протягнути, так би мовити, їй руку помощі.
Руку, Саня, а не дещо інше.
Так, Віка!
Я сказала ні.
Я ж людина слова, я сказав, що буде так, значить буде так, все.
А я сказала ні.
Ну, а як же пуховик?
Пох на пуховик.
А кредит?
На органи тебе продам і закрию.
А донат на ЗСУ?
Ну, тільки заради ЗСУ.
Ой. А...
Доброго дня, Олександре. Вибачте, що без попередження, але сьогодні той самий сприятливий день календарю. Отже, все має відбутися саме сьогодні. Мене звати Яна.
Я не зрозуміла, Саня, це що, вона?
Так. Так. Це ця нещасна жінка.
Ах ти кабеліна, ти просто хочеш затягти її в ліжко.
Нічого подібного. Я хочу допомогти цій нещасній жінці.
Щось вона не виглядає безпорадною.
А ти уяви її голою.
В душі. Чи під дощем.
Саня, ти взагалі офігел?
А, Вікусь, Вікусь, я розумію, це така нервова у нас тут ситуація. Давай ти підеш, подихаєш, поки повітрям на годинку-дві.
Тобто ви що, ще й тут будете у нас це робити?
Ну а як лікар сказав, що донор повинен бути в своєму звичайному середовищі, ну, щоб не нервувати.
Офігеть!
Та не переживай, сьогодні тут, завтра в неї.
Що?
Ну так, воно ж з першого разу може і не вийти, а так в контракті написано до 5 разів на тиждень, ну вже щоб точно.
Що?
Так, Віка, все, припини! Ну, я чоловік чи не чоловік, я сказав, що зроблю цій жінці дитину, значить я зроблю все. Давайте, роздягайтесь.
Та ні! Стійте! Угоду скасовано!
Що?
Говорячи вашою мовою, у Сашка голова болить.
Та нічого не болить мене. Ой, блін, болить.
Так, почекайте, у нас все погоджено.
А я, як дружина, не даю дозвіл на використання сумісної нерухомості.
Почекайте, а при чому тут нерухомість?
Повірте, я знаю, про що я кажу. І, до речі, ви можете пояснити, в чому тут розвод?
Ну, ні в чому. Просто ваш чоловік ідеально підходить по медичним показникам.
Що? Хто? Він? Ха-ха-ха! Що ви мені чухаєте? Та він навіть в ТРО на посаду службової собаки не підійшов. Ви просто хочете, щоб він 18 років платив аліменти. От і все.
Серйозно?
Ні, я відмовляюся від будь-яких матеріальних претензій.
Добре, добре, припустимо. Це реально просто такий звичайний процес запліднення. Але для чого треба спати з моїм чоловіком?
Бо вчені стверджують, що природній процес підвищує шанси на вдалу вагітність.
Віка, зрозумій, я жертва обставин. Ну, з нею би я ще сперечався, але з вченими, з наукою. Ну.
Я не хочу, щоб ти спав цією шльондрою.
Що? <laughs> Ви неправильно зрозуміли. Зі мною спати не треба.
Що?
Що? Чекайте, ми ж домовлялись, там контракт, вчені, там.
А, ну так, правильно, домовлялися, але не за мене, за Юлю. А ось і вона.
Господи, ну ви забралися. Поки виперлась на цей третій поверх.
А чого не на ліфті?
Не влізла.
А, це хто?
Це що?
Це Юля, сурогатна матір для моєї майбутньої дитини.
А я так розумію, це є мій запліднювач? Ух.
Ні, чекайте, це якась помилка.
Ні, це ніяка не помилка. Просто я просто переживала, що через вагітність можу поправитися.
А мені нема чого псувати і поправлятись. Да, так що давайте почнемо. Ну.
Так, тихо, тихо, ні, ми так не домовлялись.
Ні, домовлялися, ось контракт.
Так, донор, втрачаємо час. Вже 5 хвилин, як маємо чпокатись.
Не чпокатися, а запліднювати.
Ну, він мене може запліднювати, а я його буду чпокати. Ну! Давай.
Вікусь, благаю тебе, допоможи, а?
Саня, ти що? Я не проти. Треба жінці допомогти. Це просто медична процедура і все, Саня.
Та я не зможу з нею.
Зможеш, Саня, там по контракту 5 спроб. Якось впораєшся.
Вікусь, я тебе благаю, допоможи мені.
Саня, Санечка, не позор мене. Ти завжди за слова відповідаєш і доводиш справу до кінця. Так що давай, старайся! Яночка, пішли.
Вікусь, чекай, ти ж хотіла бути присутня.
Саня, я тобі довіряю повністю. Давай, давай!
Вікусь, я тебе благаю.
Почнемо медичну процедуру. Погнали, давай.
Куди ви мене?
Я тебе давай.
Куди ви мене тягнете? Куди ви мене тягнете?
Далі.
Дизель шоу.